Мене звати Юлія Ткач. Я з міста Умань. І нині під Божим керівництвом я очолюю християнський навчальний центр «Дивосвіт», про який мріяла ще з років навчання в педуніверситеті. На щастя, я тут була не одна з такою мрією.
Задовго до мене цим питанням перейнялась сестричка Євгенія Кузьменко, яка організувала при громаді ще в 2011 році навчання для своїх дітей і кількох їх ровесників.
Пам'ятаю, як декілька сімей підтримували цю ініціативу. Я, зокрема, викладала свої фахові природничі предмети, але загалом проєкт не був підтриманий. І нове дихання відкрилося майже через 10 років. Наявність приміщення – це проблема номер один для шкільних проєктів. Тому новий етап розпочався з моменту придбання приміщення для другої громади міста Умань, яке мало стати осередком навчального центру.
Господь через сім'ю Сергія та Юлії Тесленків, членів церкви другої та першої громади міста Умань, які не залишилися осторонь, зробив неймовірне.
Тетяна Литвинюк, сім'я якої служила в цей час в місті Умань, мала досвід керівництва у християнській школі і дала для нас ряд цінних порад. Зокрема, вона запропонувала розпочати роботу навчального центру з діяльності груп підготовки до школи та груп розвитку для дітей молодшого віку.
1 листопада 2021 року запрацювали ці групи.
Все йшло за планом. Набирався перший клас. Але війна, 24 лютого 2022 рік, вона принесла величезний виклик для нас усіх. Багато сімей, зокрема ті, які очолювали заклад, відвідували його, виїхали за кордон. Це була жахлива пауза і переживання, що знову все зірветься.
Але для нашого Господа немає нічого неможливого. Довгочекана школа відкривається саме 1 вересня 2022 року. У цей момент 5 дітей сіли за парти, а одна дитина навчалась дистанційно. Це був величезний крок у реалізації мрії. В наступні роки до цього класу доєднувалися дітки. Також набиралися групи підготовки до школи та гуртки. Дитячі соціальні проєкти, канікулярні школи є важливим аспектом як в організації школи, так і в її кількісному і якісному розвитку.
З нинішньою підтримкою конференції, Уніону, Генеральної конференції, спонсорів школа стає реальністю. Важливо лише мати потребу, переконання і віру. Підготовка людей через читання духа пророцтва, молитва, соціальна робота з дітьми усією громадою, табори є засадами, на яких будується школа. Господь завжди підтримує цю ініціативу, адже це його план. Тільки він встановлює час і місце.